Добрий день, церква.
Трошечки поближче.
<clears throat> Мене звуть Надія, я з Херсона. Я вже свідчила про славу Божу. І дійсно, і в мене дуже багато свідчень, що Бог дуже любить нас, і Він ніколи не запізнюється, Він завжди з нами, Він завжди поруч. І сверхсил ніяких іспитань нам не дає. Слава Господу, я уже рік в вашій церкві, слава Господу, посіщаю домашню групу і дуже дякую братам і сестрам, які піддержують. Мені дуже подобається, тому що одному дуже тяжко переносити в цьому світі все.
Амінь, амінь.
І коли ти чуєш піддержку, коли дійсно за тебе моляться, то це велика слава Божа. Вона проявляється в нашому житті, і ми це замічаємо, тому що я приїхала сюди вже рік тут, нахожусь в цій церкві, мені дуже подобається, і з одної сторони мені не хочеться вертатися на Херсонщину, бо ми живемо на дачі, і я розумію, що в церкву я не зможу їздити, всі вже обрізали шляхи до пригородніх сообщень, тому що там дрони літають, Денис знає, там, як він їздять, що там вже полюють не тільки на машини, вже на людей.
Амінь.
А чоловік залишився на Херсонщині, і ми переживали, як його забрати оттуда. Він не сильно хотів. Ну, я так молилася, говорю: Господі, мені не хочеться вертатися туди, тому що я буду відрізана від дітей Божих, від піддержки Твоєї. І тут мені дочка дзвонить і каже: мама, ти татові дзвонила, каже, там такі обстріли по районам, по дачам уже, що треба папу забирати. Я говорю, а він согласний, тому що він не зовсім хотів виїжджати. Вона каже, він согласний, він уже насидівся в підвалі, нам нічого не казав, а сам уже каже, я вже насидівся в підвалі, я вже не хочу тут більше сидіти. Ну, треба якось вивезти. І тут яка благодать, що в нас така велика сім'я. І сім'я везде, і зять дзвоне, що їде з Хмельників бус на церкву в Херсон. Представляєте, яка це радість, що є люди, які можуть допомогти, тому що в мирі теж люди бояться і вони не завжди рішаються на таке. Ну, до Херсона приїдуть, а за Херсон ще там 15-18 кілометрів треба із дачі виїхати. І я вже дзвоню одним сусідам, дзвоню другим. Ті мене навіть й матом послали, що ти хочеш.
Я говорю: "Господь, ну ти що то усмотри". Я вже трошки так розстроїлась, не розстроїлась, думаю, все одно Господь зробить так, як должно бути. І вже на вечір дочка мені дзвонить і каже: "Мама, єсть, ми знайшли служителя з церкви, який поїде і забере, буде в Дарівку їхати, і з Дарівки буде їхати і забере папу з дачі".
Амінь, амінь.
Я говорю: "Слава Господу", він пересидів, забрали його з Херсона, привезли. І він якесь перше время, знаєте, довго там сидів, приїхав сюди, каже: "Я такий радісний, тут такі люди добрі, тут так все, ну, просто чувствується вся свобода, коли над тобою не літає, коли над тобою не свистить, і ти не знаєш, де воно впаде". А через неділю упало якраз рядом на участки і в нашу будинок, і стінку там повивалювало. Коротше, він поняв, що Господь його спас. Бо там, де він спасався, там все розрушилося.
Слава Богу, да. Давайте прославимо Бога гучними оплесками.
То слава, я знаю, що Бог, <clears throat> він ніколи не запізнюється. Я благодарю братам і сестрам, які дійсно йдуть на такі подвиги, які допомагають друг другу, піддержують. Слава Господу, що ми завжди в Божій сім'ї, що Божа сім'я – це велика сім'я.
Амінь, амінь, амінь.
Я благодарю Господа.
Все, і вам дякую, Божих вам благословінь.
<clears throat> Спасибо, спасибо. Я думаю, що Бог.
Слава Ісусу Христу! Слава, навіки слава нашому Богові!